Міжнародний турнір з великого тенісу на кубок командувача повітряних сил пройшов у Вінниці. 70 спортсменів віком від 19 до 75 років змагалися в особистій і командній першості.
Окрім українських військових, за призові місця боролися і військовослужбовці повітряних сил Польщі та Індії. Тенісистам довелося змагатися не лише між собою, а й з професіоналами зі спортивних клубів Вінниччини. Та незважаючи на це, вони змогли показати досить непогані результати.
Ну, я хочу зазначити, що теніс, він взагалі має динаміку розвитку серед військовослужбовців. І за останні роки я спостерігаю таку картину, що багато в нас в командуванні повітряних сил почало займатися. Є люди вже більш-менш мають і свою майстерність, і техніку, і виступають непогано і на першість міста, і в інших турнірах.
За кожну виграну партію учасники отримували по 2 очки. За загальною сумою балів визначали найкращих. У загальнокомандному заліку перше місце виборола збірна Повітряних сил України. Срібло дісталося польській команді. В одиночному розряді перемогу отримали як українці, так і поляки. Спортсмени тенісного клубу «Смеш» та польські авіатори найкращі в командному заліку.
Я щиро радію, що взяв участь у цьому міжнародному турнірі. Приємно змагатися із сильними супротивниками. Тут зібралися гравці із потужним потенціалом. Я хотів би вибороти перші три місця, проте найсильнішою стала українська команда.
Бути першим завжди приємно, проте переможеним під час турніру ніхто не почувався. Адже головне – це участь і нові друзі, з якими ще не раз випаде нагода зустрітися на тенісних кортах.